Зробимо Коломию містом, в якому хочеться жити. Це гасло у суботу втілювали у життя у парку імені Шевченка та на міському озері. Там відбулася загальноміська толока. До доброї справи долучилися підприємства, установи, громадські організації, політичні партії, влада, небайдужі коломияни. Окрім того, люди впродовж дня самостійно впорядковували прибудинкові території та приватні присадибні ділянки. Без віника, але з камерою та мікрофоном були на толоці й ми. Від десятої ранку у Шевченківському парку було людяно та гамірно. Трактори, коси, лопати, сапки, віники – тут кипіла робота. Коломияни вийшли на толоку на чолі з міським головою Ігорем Слюзаром. Кожна з установ та організацій мала закріплену за собою територію для прибирання. Вирішили, до Великодня наше місто має бути чистим. Але роботи продовжаться і після свят.
Дороги наші дуже брудні. Особливо це болото попри бордюри понабиралось. Ви бачили, ми підняли багаторічне болото попри бордюри на вулиці Карпатській. Ну, вже працюємо, четвертий тиждень зібрати не можемо. Тобто такі проблеми. Мало того, це і приводить до того, що дороги руйнуються. Зливи води не проходять, бо стоїть земля, ґрунт. Погода нам не дуже давала прибирати. Постараємося зробити максимум, а після Великодних свят будемо продовжувати.
Незабаром розпочнеться відпочинковий та купальний сезон, тому саме парк та озеро прибрати треба якнайшвидше. Першими приклад показували люди, які зазвичай працюють в кабінетах.
Прийняли наше управління праці, соціального захисту населення, прийняло так само участь у цьому суботнику. Вийшов, нас вийшло тридцять п'ять чоловік на цей суботник сьогодні. Ну і бачимо, що прибираємо весь, узяли весь парк. Якщо прибирати, так розділилися всі по парах і проходимо так всі полосами і працюємо.
Очищували від непотребу й територію міського озера на вулиці Чехова. Там працювала частина депутатів та представники політичних партій. Організаційні моменти контролювала комунальна служба. Збоку складалося враження, що фізична праця шановному товариству приносить неабияке задоволення. То тут, то там лунали жарти та веселий сміх.
Треба десь порядка п'ять пар, починаючи звідти от з кінця і вздовж дороги до кінця парку іти. П'ять пар. Частина йде на озеро. Отут починають збирати. Три пари йде з одного боку озера, три пари йде з другого боку озера, тому що там нема так багато сміття. Його треба просто зібрати і зложити на купи. А ми все звідси повивозимо. Значить, тут є...
Мирон Ярославович, Мирон Ярославович, а решта?
Е...
А решта пари почекають, так?
Що решта?
Ні, ну, три пари там, дві там, п'ять там, а решта.
Ні, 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 ні. А я зараз подивлюсь, скільки нас тут є. Тут є тридцять мішків.
Знаєте анекдот, анекдот, знаєте, як е, чоловік виграв мільйон доларів в казино і каже: слухайте, скажіть, будь ласка, що ви будете робити з цими грішми?
Давайте.
А він каже: ну, борги віддам, а решта, а решта почекають.
Галина Досин, Сергій Грицак, події ен те ка.